Це дивно, але факт. У Микити напади задухи саме коли Маргарита підходить до нього.
Угу. Таке відчуття, що вона його чимось труїть.
Ні, це виключено. Напої їжу вона не приносила, підсипати нічого не могла, ми завжди поруч.
Угу. Та й в переносному сенсі вона зовсім не токсична. Навпаки, така мила, симпатична. Така.
Токсикологічний аналіз крові ми все одно зробимо.
Так, зрозуміло тільки одне: підпускати дівчину до пацієнта не можна.
Угу. Угу. Так.
Марго, а я вже скучив.
Я постою тут, не питай, чому так треба. Просто лікарі ж досі не можуть поставити діагноз.
Котику, але я б радий звідси піти, але.
Та річ не в тому. Просто, можливо, ми самі впораємося з діагнозом.
Але я айтівець, а ти вчишся на економіста.
Ну то й що? Ми з тобою познайомилися через додаток для побачення. У нас вийшов ідеальний меч.
І ти пропонуєш вбити симптоми в додаток для лікарів?
Абсолютно. Просто бити симптоми.
Ну, давай.
Маргарита.
Аліна Борисівна,
Що?
це я шкодила Микиті.
Аналіз на токсини негативний. Що ви йому зробили?
Його алерген – це я. Вся.
<clears throat> Вибачте, але за стільки років в медицині діагноз важкий алергічний маргарит я чую вперше.
Ми з Микитою самі розібралися, що з ним за допомогою мобільного застосунку. У нього синдром активації тучних клітин. Це важка алергія на тіло іншої людини аж до анафілактичного шоку.
Почекайте, почекайте, це, це рідкісний синдром. Не варто поспішати з висновком.
Тоді чому ж Микиті погано?
Я поки що не маю відповіді, але...
От і я про це. Послухайте, я дуже люблю Микиту, правда. Я, я не хочу робити йому погано, тому ми не можемо бути разом. Я йду. Будь ласка, подбайте про нього.
Маргарита.
<clears throat> Любов зла, полюбиш і алергіка.
Артем.